Мене звуть Артемова Галина Євгенівна. Перший день війни я прокинулася від того, що я почула вибухи на віддаленні. Я жила в центральному районі міста Маріуполя, а почали обстрілювати вже східний наш мікрорайон. Я прочитала в новинах, що почався наступ і почалася війна. Це були перші враження, а далі ми не розуміли, що робити, як воно буде, але ще магазини працювали, банки працювали, аптеки працювали. І здавалося, що все це буде недовго і завершиться десь за декілька днів, як то було в 2014 році. Потім дуже страшно було 25-го, тому що перестали працювати аптеки і банки, але 26-го відкрили ті магазини, аптеки, які були закриті, і якась була надія, і були заповнені грошима банкомати, і якась була надія в людей, що все стабілізується. Але після 26 лютого вже почалося дуже страшно, тому що ми розуміли, вже почалися обстріли з східного такі інтенсивні, вже люди з лівого берега почали їхати до центру і вже не працювали магазини. Потім магазини були покинуті і вже військові і поліцейські дозволяли людям туди приходити і забирати продукти та ліки, тому що, мабуть, вже місто було оточене.
Скажіть, будь ласка, де ви перебували в той час, коли були бомбардування, коли були оці всі такі небезпечні події?
А коли були всі небезпечні події, я знаходилася вдома за адресою проспект Металургів, 87. Ми жили на першому поверсі, тому ми перебували або в коридорі, або в тамбурі. І вже тільки в 20-х числах березня ми спускалися до підвалу. Я була свідком того, що в наш двір прилітали снаряди, це були вибухи. В сусідній будинок попав снаряд і було обрушення. Людей знімали снайпери, тому що їх вбивали, вони лежали на вулиці і було дуже небезпечно їх забирати. Тобто десь, добре, що було дуже холодно, а десь тиждень два наших сусіда лежали просто посеред дороги, ми не могли їх прибрати, на жаль. Також вночі бомбардували, вночі були обстріли, я не знаю чим, але, мабуть, це були запальні снаряди, тому що будинки починали горіти. І оскільки це було вночі, то люди кричали про допомогу, допомогти їм ніхто не міг, хоча сусіди були поруч, і люди просто згорали. І вже на той час, коли це ставалося, вже не було ніякої допомоги комунальної, тому що вже розбомбили на той момент, вже ми потім тільки дізналися, що в перших числах війни розбомбили повністю ДСНС.
Скажіть, будь ласка, чи постраждали особисто ви внаслідок цих обстрілів або снарядів? Якщо так, то як це відбулося?
Так, особисто я постраждала, тому що В 20 березня мене було поранено в спину уламком снаряду. Я знаходилася в себе вдома, і ми з сусідами намагалися якось зберегти те житло, яке ще залишилось, тому що в нас будинок згорів на 60% десь, але вдалося трошечки зберегти щось, деякі квартири. І я почула запах горілого, я виглянула, ввійшла в кімнату, але з тієї сторони був обстріл. Я почула звук вистрілу, але не встигла сховатися. І вже коли виходила з кімнати, то отримала той уламок. Медичну допомогу на території, яка була окупована, я не захотіла принципово отримувати, я не захотіла йти до них. І, ну, на моє щастя, <clears throat> рана була та, що кров зупинилася і я могла ходити з нею. І медичну допомогу я отримала вже через тиждень, коли виїхала на територію України.
Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам безпосередньо спілкуватися або мати контакт з окупантами?
А так, тому що ми знаходилися на окупованій території, коли за нами приїхав друг 23 березня, і ми виходили з центрального району міста Маріуполя через кладовище, старе кладовище. Ми йшли в напрямку Савони, там, де він зміг залишити машину, щоб нас вивезти. А ми зустрічалися з військовими, а ми бачили військових, які їхали на бронетехніці. Вони не проявляли до нас проявів агресії, перевіряли у чоловіків, у всіх перевіряли документи, у жінок та дітей документи не перевірялися. Коли ми виїжджали з Маріуполя, на блокпостах була перевірка документів, знову-таки тільки у чоловіків, але знову повторюсь, це було 23 березня. Коли ми вже виїжджали на територію України, це було 31 березня, ми не могли виїхати до цього часу, тому що йшли бої, було дуже проблематично виїхати. І коли ми вже виїжджали, то це було від 15 до 20 блокпостів, де нас зупиняли, де перевіряли нас всіх, хоча ми їхали дві старі жінки, я і моя дитина, інвалід дитинства. А ось все перевірялося. Повинна сказати, що вони намагалися бути ввічливими, тому що в них був приказ не бути <laughs> неввічливими. Але питання щодо деяких фото в моєму телефоні в них виникали. На питання, чому я так люблю Україну, я не знала, що їм відповісти, тому що поруч стояло 5 озброєних чоловіків. Коли ти за тобою ще дитина, мама і ще двоє людей, да, які можуть постраждати, то ти не знаєш, що в той момент робити.
Вони не були агресивними, але вони не були налаштовані добре щодо нас. І дуже агресивно себе поводили ополченці ДНР, це я можу сказати. Так як ми виїжджали наприкінці березня, фільтраційних таборів ще не було, і фільтрації як такової просто ще не було. Ми не перебували в місцях багатого скупчення людей, да, як то було там в Бердянську, в якихось спортивних залах, або в Нікольському, або в Мангуші. Ми виїхали, зразу нас привезли просто до батьків цього друга. Ми жили на хуторі в Запорізькій області. Тиждень ми там знаходилися, і тому ми не проходили ніяких процедур. І коли ми виїжджали, ну, мабуть, тому що це було дві жінки 80+, 70+, я і моя дитина з свідоцтвом про інвалідність, то ніякої серйозної перевірки в нас не було.
Скажіть, будь ласка, чи постраждало ваше житло от зараз, в якому воно стані?
А на даний момент, на 15 лютого 2023 року, будівля вже знесена і вже на тому місці немає нічого.
Скажіть, будь ласка, коли відбудеться перемога, вона неодмінно відбудеться, чи маєте ви намір повернутися в Маріуполь?
Я з великим задоволенням повернуся додому, тому що я дуже сумую за домом і мені дуже не вистачає моря, не вистачає людей, не вистачає самого міста.